Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Друзі, стільки класних, крутих, дієвих порад, корисних порад.
Корисних.
Ми насправді зараз теж вирішили реалізувати один з таки, одну з таких страв, тому у нас є моцарела, яка містить білок, ви щойно чу-, щойно чули, менше, не, небагато жиру, але достатня кількість білку. Тунець, консерви, які завжди можуть бути у вашому холодильнику.
Угу. Без олійки.
Без олійки, так, вони дуже комфортні. Зелень, вона допомагає нашому травленню, нашому шлунку. Перець – один із найкорисніших зимових овочів, тому що він містить велику кількість вітаміну С, а це означає, що разом з м'ясом, разом з рибкою вони краще ці мікроелементи будуть засвоюватися. Не заправляти будемо нежирним йогуртом, зайву рідину можна злити, а ось ця така густа молочна історія підсолена буде класна замість будь-якого жирного майонезу.
Млинець.
Млинець можна брати звичайний е, лаваш, як наш герой Дмитро розповідав, а можна зробити лаваш навіть таким білковим, кориснішим, що ми вам і радимо сьогодні зробити.
Лаваш.
Ось такий у нас млинець, він складається із кисломолочного сиру.
Так.
Вже так смачно пахне, просто не можемо передати.
Вже, вже говорити. Так, кисломолочний сир, звичайний сир твердий, який у вас є, трошки, трошки зелені, якоїсь петрушки, укропу, просто так роз...
Отак вже хочеться зробити. Ось тут він з коринкою у нас покрився. І льон. Тут у нас всередині є льон, він максимально корисний для нашого організму, це теж дуже корисна речовина.
Ну, можна льон.
І можна формувати ось такі смачні собі перекуси у вигляді ось тако, такого, як ви бачите зараз на екрані, якщо зробити ці млинці круглими.
Угу.
А можна робити рулетиком, як ми сьогодні з вами будемо реалізовувати на нашій кухні.
Ну, тут головний нюанс в тому, що, в принципі, можна їх отак насмажити, запікати, відкласти в холодильник, і вони можуть е, слугувати оцим, цею заміною лаваша або підручною якоюсь смачнюшкою корисною, коли немає, немає світла, а ви і, і готувати вже не можете.
Корисною.
І воно собі лежить, ви дістали, і вам буде смачно. Можна е, замочувати, до речі, то я, в мене там є рецепт теж, е, я просто в м'якому е, крем-сирі я додавав насіння чіа. Воно зараз недороге, його можна купити на акції, його багато не треба. На ніч отак з какао, з чіа замішав, трошки меду. Все, зранку у вас такий десерт на сніданок, що ви його потім будете готувати навіть тоді, коли у вас є світло. Просто на балкон можна виставляти.
Це... Це смачно, дійсно, але от якраз поєднання їжі з достатньою кількістю білків – це круто для того, щоб тримати себе в тонусі і насититися.
Насититись.
Білки нам дуже-дуже потрібні нашому організму. Тому обов'язково білки, зелень, рукола сприяє, тут така, знаєте, м'яка є гіркота в руколі, і вона сприяє виділенню жовчі, що максимально корисно для того, щоб ваша, ваша їжа адекватно перетравлювалася в шлунок.
Е, до речі, е, пишіть нам, розкажіть про свої лайфхаки. До, я думаю, що це буде актуальна історія, обмінятися е, порадами, рецептами, На наших сторінках між собою поспілкуватися, хто як, що готує, коли немає світла, коли отакий блекаут, коли треба чогось смачним, все одно себе хочеться потішити.
І знаєте, ось цей такий млинець е, з використанням кисломолочного сиру, він теж може стати своєрідним порятунком. Бо згадайте, купуєш сир, хочете зробити сирник, а потім часу не вистачило, ще щось, а у вас цей сир залишився, ви не знаєте, що з ним робити. Друзі, ось, закрутили, млинець зробили, і у вас уже смачна, корисна їжа, від якої буде вам і ситість, і користь.
Особливо, це, це у мене є така історія. Ну, ми, ми всі знаємо, скільки зараз коштує е, кисломолочний сир. Він іноді перевалює глибоко за <laughs> сто гривень, але я, коли бачу акцію, <laughs> мінус тридцять, я такий, так, три-чотири пачки сюди, давай, <laughs> одразу закупився. І буває такий момент, що ти вже такий, так, запіканку я вже робив, сирники робив, що з ним ще робить, просто медом полить і з'їсти, та вже не знаєш. А от такий млинець вам, будь ласка, варіант.
Дійсно буде дуже корисно. І подивіться, можна залишити рулетом, а можна нарізати з такими окремими порційними шматочками, можна брати з собою в укриття, можна брати з собою на роботу, як вам буде вже смакувати. Це легка їжа і більш корисна. Ну і знаєте, як іноді це нагадує такий е, фастфуд, але все ж таки більш з корисними нотками.
Так, окрім того, що я закликаю вас писати ваші е, с, рецепти е, під час блекаутів, що ви їсте. Також зараз будемо з вами відгадувати, що Олена Брайченко загадала нам в коробці. Е, давайте дивитися підказки. Значить, подейкують, що цей продукт був виведений в Індії або Китаї понад дві тисячі років тому. Цей продукт широко використовують у кулінарії для приготування маринадів, напоїв, десертів, соусів і навіть супів. Що собі? Один, один плід цього продукту може покрити майже половину добової потреби вітаміну С дорослої людини. І у побуті цей продукт є потужним натуральним мийним засобом. Валь, можна суп зварити, десерт приготувати, можна посуд помити, можна закрити е, добову е, цей, потребу вітаміну С.
Можна посуд помити. Я не знаю такого універсального продукту.
Чим, ну, можна помити посуд і з'їсти? Чи навпаки, з'їсти, а потім помити посуд?
Відверто, я заплуталася, і це перший варіант, коли в мене немає варіанту. Може, не перший вже такий, але я відверто зараз вражена цією загадкою. Олена Брайченко – це щось абсолютно шокуюче. Я знаю, що мама – це універсальна людина на всі випадки життя. А що є такий універсальний продукт, це...
Ну, вона не виведена понад двох тисяч років тому в Індії, в Китаї. <laughs> Хоча.
Цікаво, пишіть свої варіанти, якщо вони у вас є, але от, відверто на вас сьогодні вся надія. Дивись, як смачно вийшло.
Це на скількох людей. Це така величезна страва. Тут е, одному на три дні.
Та ні, ну що ти, раз, два і забралась одна порція. Ну це отак пообідати двом людям насправді. Одна штучка пообідати двом.
Нічого собі, нормально.
Не прикидуйся, що ти так мало їш, Саша. Я
Та просто Ігоря з нами немає, він би отакий один рулет би упоров.
звичайний, нехай буде йому смачно. Друзі, діліться рецептами. А наша сьогодні воєнна кухня була про ось таку історію, яку ви легко можете реалізувати на своїй кухні. Головне – готуватися і бути готовими до цих відключень світла. Тоді і шлунок страждати не буде, і ви себе будете відчувати комфортно.
І настрій краще.